Перший в Україні відкритий форум єднання ветеранської політики відбувся у Мукачеві. В центрі громадськості та національних культур зібралися представники державних установ, ветеранських організацій, громадські діячі і підприємці для обговорення нагальних питань, пов'язаних з підтримкою ветеранів та їхніх родин.
Даний захід ми вирішили зробити для того, щоб об'єднати зусилля організацій, благодійних, громадських, бізнес-організацій, всіх, хто працює з ветеранами або планує працювати з ветеранами, тому що є дуже багато організацій, які працюють в різних напрямах, але вони готові долучатися до роботи з ветеранами, тому що наші захисники мають розуміти, що їхня в них буде підтримка не лише поки вони на фронті, а й після.
Тут у нас представники соцзахисту з обласного, міського, представники міського центру зайнятості, де вони конкретно розкажуть людям, які можливості їм надає держава для того, щоб, скажімо, відкрити свій, свою справу, ну, по-англійськи бізнес. По останнім даним, в Україні півтора мільйона вже ветеранів, які рахуються ветеранами. В місті не знаю, але у нас в спілці конкретно двісті п'ятдесят чоловік вже є. Плюс кожен день нові і нові члени прибувають в організацію.
Головна тема – шлях інтеграції ветеранів у суспільство, їхня соціальна та економічна адаптація після повернення з війни. Зокрема, учасники обговорили співпрацю між різними організаціями для створення нових можливостей для ветеранів та їхніх сімей.
На сьогодні у нас є так само у районних військових адміністраціях структурні підрозділи, поки що також у системі соціального захисту населення. І у нас із січня місяця запрацювала комунальна установа «Ветеранський простір вдома» з юридичною адресою в місті Ужгород, але вони мають віддалені робочі місця по територіальних громадах.
Окремий блок форуму присвятили підтримці підприємницьких ініціатив серед ветеранів та членів їхніх родин. Адже ветерани часто стикаються з труднощами при спробах знайти роботу або започаткувати власний бізнес після завершення служби.
З боку міністерства ми вбачаємо чотири ключових фактори, які є дуже важливими для створення успішних бізнес-проєктів ветеранів. По-перше, це можливість до фінансових джерел. По-друге, це можливість промоції ветеранського бізнесу на ринку. А також це можливості для навчань і отримання необхідних знань. А четвертий напрямок – це створення можливостей долучення до державних закупівель.
Форум єднання ветеранської політики став важливою платформою для зміцнення співпраці між державою, бізнесом та ветеранськими організаціями. Крім того, захід сприятиме ефективнішій реалізації програм підтримки ветеранів у регіоні.
В деяких питаннях ми дуже багато залежимо від правил, яких встановлює держава. Так само і фахівця із соціальної роботи. Звісно, у нас є фахівці соціальної роботи, які першими стали на допомогу і сім'ям, і людям, які повертаються з війни, тому що на сьогодні ми зосереджуємо свою увагу на розвитку соціальних послуг. Їх, ви знаєте, в Україні сорок три, і їх є багато, і не можна відокремлювати військових, тому що в них є такі самі проблеми, і їм потрібна така ж сама допомога.
Одним із ключових питань стало і лікування військовослужбовців та ветеранів, яке охоплює як фізичне відновлення, так і психологічну підтримку. Ветерани повинні стати активними учасниками економічного та соціального життя країни.